Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як в'яжуться ось такі квадратні мотиви з сердечками. З таких квадратних мотивів можна зв'язати прихватку або підставку під гаряче, можна зв'язати сумку, плед, будь-що. Давайте почнемо в'язати. Набираємо ланцюжок з п'яти повітряних петель. Ось перша, друга, третя, четверта, п'ята. З першою і останньою петлею, першу і останню петлю з'єднуємо з'єднувальною петлею. Далі пров'язуємо один, два, три. Три повітряних петлі. У це кільце пров'язуємо ще два стовпчика з одним накидом. Ось перший стовпчик, накид на гачок, у кільце, протягнули нитку через дві петлі, через дві петлі і другий стовпчик. І так це у нас три стовпчика пров'язаних з цими петлями підйому. Далі повітряна петля, накид на гачок, знову пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Перший, другий, третій. Повітряна петля. Ще нам треба пров'язати дві групи таких стовпчиків. Ось цей кінчик пров'язую разом ось цей з в'язанням, от в'язую його у в'язання. Знову накид на гачок і пров'язую перший стовпчик, протягую нитку, другий стовпчик, третій стовпчик, повітряна петля і наступний. Наступна група: перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик і повітряна петля. З'єдную в'язання з третьою петлею підйому. один, два, три. Так, з'єднали. Так, тепер пров'язуємо три повітряних петлі. один, два, три. І накид на гачок, і переходжу в наступну арку, ось з, з однієї повітряної петлі. Тут я буду пров'язувати три стовпчика з накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, повітряна петля і сюди ж я пров'яжу три стовпчика з накидом. Перший, другий, третій. Ось такий кут сформувався. Тепер в кожну арку з однієї петлі в нас ще залишилось одна, дві, три. Треба пров'язати ось так три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом. Так, ще раз пров'яжу, покажу перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, повітряна петля і сюди ж перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Так, далі наступна арка. Ось сюди. Перший, другий, третій, повітряна петля, знову перший, другий, третій. І остання арка залишилась. Накид на гачок. І сюди пров'язую три стовпчика з накидом, повітряна петля і ще два стовпчика, бо ось є петлі підйому. Так. І тепер треба з'єднати або з третьою петлею підйому, або ось так. Зараз покажу, як я з'єднаю. Зараз ось так. Затягнула, з'єднала. Тепер мені треба перейти ось в цей кут. Я пройдуся з'єднувальними петлями. Ось перша петля, друга петля, третя петля, а четверту петлю мені треба буде приєднати нитку. Я беру нитку іншого кольору, у мене буде біла. Ось кінчик. Ось так я приєднаю. Так, і вже буду в'язати разом кінчик цей ось тут прокладу, червону ниточку ось тут прокладу і буду пров'язувати у в'язання. Так, три повітряних петлі, один, два, три, накид на гачок. Не забуваємо за ці, прокладаємо їх у в'язання, тримаємо їх ось так. І пров'язуємо один стовпчик і другий стовпчик.
Далі повітряна петля і знову сюди ж. Один стовпчик, другий стовпчик, а третій стовпчик ми зв'яжемо не до кінця, тому що нам треба буде змінити нитку. Ось пров'яжу через дві петлі, дві петлі на гачку, ці ниточки залишаю, беру червону і пров'язую останню петлю червоним, червоною ниточкою. Так, далі цей кінчик я вже залишу, цю буду прокладати ниточку, накид на гачок і ось сюди я пров'яжу три стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, не забуваємо за цю ниточку. Тримаємо її, перший стовпчик, другий стовпчик, а третій не до кінця. Ось, пров'язали через дві петлі, залишаємо червону нитку, беремо білу і пров'язуємо ось так білою. Так, тепер знову червону прокладаємо, білою в'яжемо кут. Ось цей кут пров'язуємо. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, повітряна петля, знову перший стовпчик, сюди ж в'яжемо, кут формуємо, другий стовпчик, третій стовпчик. Так, але третій стовпчик нам треба не до кінця пров'язати, вибачте, заговорилася. Ще раз, третій стовпчик, ось пров'язуємо, ось натягнула ось, і пров'язую дві петлі білою ниткою. Далі залишаю білу, червоною пров'язую. Пров'язала, змінила нитку. Тепер білу прокладаю і в'яжу червоною. Три стовпчика з одним накидом. Так, не забуваємо пров'язувати, ось тут, не забуваємо пров'язувати ниточку у в'язання, щоб на зворотньому боці теж було гарно. І так, перший стовпчик, а тут тримаю нитку. Далі другий стовпчик, третій стовпчик. Ось що виходить. Далі накид на гачок і сюди пров'язую стовпчик червоними нитками. Один, Два, три. Також формую кут тут червоним кольором. Так, три стовпчика пров'язала, повітряна петля і знову три. Перший стовпчик, другий стовпчик, а третій не до кінця, тому що буду змінювати нитку. Через дві петлі пров'язала, дві петлі на гачку, ниточку залишаю, беру білу і пров'язую останню петлю білим, ниточкою білого кольору. Так, прокладаю червону ось сюди. Тут буду в'язати зараз білою ниткою. Три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Пров'язала. Знову тут треба змінити, тобто цю третю, третій стовпчик не до кінця. Один, так, ось дві на гачку і беремо третю і пров'язуємо. Так, далі білу прокладаємо, в'яжемо червоною. В'яжемо опять кут, знову кут в'яжемо. І так, перший стовпчик пров'язали, далі другий і сюди ж третій. Повітряна петля і знову сюди. Перший, другий, третій. Ось що має вийти. Далі цю білу ниточку прокладаємо, в'яжемо накид на гачок і знову червоною ниткою пров'язуємо. Перший, другий стовпчик і третій стовпчик. Так, з'єднуємо в'язання з третьою петлею один, два, три підйому, ось ця. Але з'єднуємо вже не з червоною, а з білою. Ось з білою з'єднуємо. Беремо білу, третя петля підйому і з'єднуємо. Ось з'єднали. Тепер червону прокладаємо і пров'язуємо стовпчики ось такі з'єднувальні. Один стовпчик, далі два стовпчика і проходжу ось сюди варочку. Три. Я пройшла в кут. А ось ця ниточка ось тут прокладена.
Так, подивіться. Тепер в куту пров'язую знову білими нитками, пров'язую один, два, три. Далі накид на гачок, два стовпчика з накидом пров'язую, кут формую, повітряна петля і знову два стовпчики з накидом. Один, два, три. Так, подивіться. Далі прокладаю червону нитку і в'яжу білою ниткою. Пров'язую три стовпчика з накидом. Один, два, три. Знову прокладаю червону і сюди в'яжу знову білою. Три стовпчика з накидом. Один, два, три. Пров'язую кут білими нитками. Ось. Один, два, три. Повітряна петля і знову один, сюди ж в куточок. Два, три. Так, подивіться, що виходить на цьому етапі. Далі пров'язую ще три стовпчика з накидом ось сюди. Якщо у вас нитка ось тут виглядає, або вона погано, ви можете навіть також пров'язувати ось так. Можете залишити її на цьому боці, ось так. Так, прокладаємо. Я залишу. І пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. А третій стовпчик ми вже міняємо нитку. Тобто третій стовпчик не до кінця. Дві петлі на гачку. Зараз тут ще раз пров'яжу. Ось. Дві петлі на гачку і беру червону нитку. Так, змінила. Тепер білу прокладаю, пров'язую. Значить, білою прокладаю, червоною буду пров'язувати. Сюди три стовпчика з накидом, сюди формую кут. Три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом.
І так, я пров'язала ось три стовпчика з накидом. У кут я пров'язала три стовпчика з накидом. Далі повітряну петлю треба пров'язати ось. І пров'язую три стовпчика з накидом, два стовпчика спочатку, один, два. А в третьому куту, в третьому стовпчику буду змінювати нитку. Тобто я третій не до кінця пров'яжу. Ось дві петлі протягнула, а третю я буду пров'язувати білою ниткою. Ось, пров'язала білою. Тепер я буду в'язати білою, червону буду прокладати. Далі, ось накид на гачок, пров'язую ось сюди три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Подивіться, що виходить. Далі знову прокладаю тут червону нитку, не забуваю, далі в'яжу білою. Ось в цю арку, ось вона, ця арка. Ну, тут арки навіть немає, між стовпчиками тут три стовпчика, і тут уже йде кут. Ось. І так, пров'язую, так, червону тримаю, пров'язую три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. А третій не до кінця, бо змінюю нитку. Буду також формувати ось цей такий кут. Ось два, дві петлі на гачку і пров'язую червоним. Ось змінила нитку. Далі червону прокладаю, буду вже в'язати, білу прокладаю, червоною буду пров'язувати так само. Ось буду пров'язувати кут і тут три стовпчика з накидом. І так, в кут я пров'язала ось три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом. Далі перейшла ось в цю арочку і пров'язую два стовпчика з накидом. Далі пров'язую третій не до кінця, тому що буду змінювати нитку. Дві петлі пров'язала і змінюю нитку на білу. Так, і вже червону я ось тут прокладаю і пров'язую білою. Накид на гачок і пров'язую.
Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. З'єдную в'язання з третьою петлею підйому. один, два, три. Ось третя петля і з'єднала в'язання. Далі буду пров'язувати вже все білою ниткою, тому червону нитку можна обрізати. Потім я її теж сховаю у в'язання. Так, ось вийшло ось таке сердечко. І тепер я його обв'яжу все по колу е, ниткою білого кольору. Пров'язую три повітряних петлі, один, два, три. І переходжу у кут. Тут так само все в'яжемо, три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом. один, два, три. Ну і далі все по аналогії, все білими нитками пров'язуємо. Тут три стовпчика з накидом, тут три стовпчика з накидом, тут три стовпчика з накидом, у куту три стовпчика з накидом, повітряна петля, три стовпчика з накидом. Далі знову тут три стовпчика, три стовпчика, три стовпчика, знову в куту формуємо кут, знову три стовпчика, три стовпчика, три стовпчика, формуємо кут. І ось тут уже з'єднуємо в'язання. Тут два стовпчика пров'язали і ось з'єднали в'язання з третім стовпчиком або з третьою, з третьою петлею підйому. І так, я майже все обв'язала цей квадратик, залишилась ось ця лише арочка. Тому я пров'язую сюди два стовпчика з накидом, перший, ось другий. Тут можна з'єднувати з третьою петлею підйому, я ось так з'єднаю. Так, і можна закінчувати. Тут уже витягуємо нитку і сюди прошиваємо. А можна ось так ще протягнути до вугла з'єднувальними такими стовпчиками. Ось, з'єднала і тут уже відріжу. Так і так можна, як кому подобається. Так, ось такий квадратик з сердечками вийшов. Тут ще головне не сильно затягувати ось ці нитки, ось щоб вони вільно прокладалися, щоб не стягували полотно. Так, цей, цю ниточку, цей кінчик я переведу на зворотній бік і тут уже заховаю у в'язання. Ці нитки теж позакріплюю і повідрізаю. Якщо вам сподобалось моє відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!